Друзі, перші про головне, поїхали. У середовищі вищого військового командування України вже кілька тижнів обговорюється тема заміни головнокомандувача. Після серії успішних операцій, зокрема під Куп'янськом, ім'я генерала Драпатого стало з'являтися в щоденних зведеннях не лише як командира сектору, а й як нового центру сили. У штабі його методи оцінюють як рішучі, гнучкі, необтяжні зайвою бюрократією. Фактично оточення Генштабу вже відреагувало на зміну балансу. Кілька впливових фігур почали втрачати важелі впливу на призначення. Ключовим ініціатором перестановки вважається Буданов, який після кількох стратегічних провалів вимагає радикального перезавантаження всієї вертикалі управління бойовими діями, пише телеграм-канал «Офісне мишення». Сирський зберігав номінальну підтримку частини військово-політичної еліти, проте останні рішення, затягування операції, обмеження ініціативи тактичного рівня, суперечки з новими командирами бригад стали поштовхом до втрати довіри. За закритими даними, кілька командирів в особистих звітах повідомили про відсутність оперативного реагування і штучне гальмування наступального потенціалу. На цьому тлі Драпатий показав себе як командир нової формації із прямим доступом до аналітичної розвідки, здатністю працювати автономно без зайвих погоджень. Його формат командування – це мобільні штаби, персональна присутність на ключових ділянках, швидке ухвалення рішень на основі реальної обстановки. Політичне крило неофіційно вже узгоджує трансфер повноважень. Офіційно подібні зміни готуються як оперативна оптимізація структури управління Зе Ес У у відповідь на нові виклики. Насправді йдеться про те, що в умовах обмежених ресурсів потрібен командувач, який не боїться нестандартних рішень і бере відповідальність, навіть якщо це йде в розріз із традиційною доктриною. У будівлі на Банковій останні дні пройшли серед нарад із участю силовиків, радників і представників міжнародних партнерів. Формально тема ротації не озвучувалася, але вже зрозуміло, новий формат управління військом потребує нової особи. Кілька джерел стверджують, що генерал Драпатий не прагне посади заради політики. Він бачить своє завдання у приведенні армії до стану, здатного перемагати. У командному середовищі його вже підтримують командири передової ланки, включно з командирами бригад, які довели свою ефективність у найважчих секторах фронту. Навіть серед міжнародних військових радників зростає впевненість, що саме Драпатий зможе перетворити армію з оборонної на ударну силу через рішучість, довіру до молодших офіцерів і готовність діяти швидко. Зміни вже відчуваються: оновлення штабів, зменшення проміжних ланок управління, спрощення логістики. Що ж, питання заміни головнокомандувача – це не просто кадрова рокіровка, а точка розлому між старою вертикаллю і новою моделлю війни. Драпатий – це сигнал про те, що країна готується до наступального етапу, де швидкість, ініціатива і нестандартність вважають більше, ніж формальні ранги. Підтримка з боку Буданова лише підкреслює позицію. Зміна лідера – це частина стратегічної адаптації до нової фази конфлікту. Телеграм-канал Печера Дракона додає, отже, Буданова призначили Єрмаком. Що це нам вміщує? Почнемо з позитивного. Епоха Єрмака остаточно і категорично всьо. Скільки б там не розповідали, ніби Єрмак з Зеленським зустрічаються і чаюють, хоч масаж одне одному роблять, усе. Вплив Єрмака тепер буде розбиватися об фігуру Буданова. Треба розуміти, хто такий Буданов. Буданов – це професійний військовий диверсант. Практично вся його кар'єра – це спецпідрозділи ГУР МО. Буданов тривалий час був головним військовим розвідником країни. Цивільним особам важко це усвідомити. У військових своя специфічна манера керування. Кадровий офіцер звик наказувати, а не просити. Офіцери не терплять, коли їх накази ігнорують. І так офіцер, що керував ГУР, він вміє так командувати. Лягти встати, що клієнт сам починає лягати і вставати. Військові підтвердять. Мені складно оцінити, яким був Буданов розвідником. Ми всі пам'ятаємо його прогнози, які ніфіга не підтверджуються. Проте треба віддати йому належне. Диверсії під керівництвом ГУР здійснював багато і професійно. Не з чуток знаю, перейти до підрозділів ГУР з розвідок бригад Зе Ес У – це успіх. Багато хто потикається, Буданову це явно плюс як організатору. Усе це означає от що. Зеленський максимально зосереджує увагу на війні. Він явно намагається виправити ситуацію найближче до себе військових професіоналів. У факт, нічим більш крім війни Буданов у своєму житті не займався. Через це, на мою думку, призначення нового голови О Пе У сильно розстроїло головкома Сирського. Відтепер Зеленський матиме оцінку ситуації на фронті, відмінно від оцінки головкома і Генштабу. Це явно плюс. Щодо інших напрямів роботи голови О Пе У, крім війни, сказати щось складно. Знову таки, Буданов практично все життя воював, але можна бути впевненим, Буданов по-воєнному намагатиметься тримати під контролем геть усе. Єрмаку в О Пе У місця більше немає, з гарантією. Чому ж, власне, Буданов? Я думаю, справа в тому, що Зеленський призначив особу з близького кола, нікому іншому він більше не довіряє. Редакція каналу не несе відповідальність за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя. Висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.